Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. А зараз я вам покажу, які ціни на овочі та фрукти у Варус. Сьогодні у нас двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вас підписка та лайк, з мене нові відео. Відео, які вам допоможуть зекономити. Банан п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок за кілограм. Апельсин Невелина, знижка сорок відсотків, ціна сто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Апельсин Вашингтон, ціна сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Помело червоний, знижка сімнадцять відсотків, ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Апельсин Кара-Кара, сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Апельсин звичайний, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ціни в основному я називаю за один кілограм. Манго Кейт сто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Грейпфрут сімдесят чотири дев'яносто. Мандарин Сацума, Іспанія, вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Мандарин сто дев'ятнадцять дев'яносто. Мандарин Муркот. Ціна сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Мандарин Нова відбірний. Знижка тридцять гривень. Ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Мандарин Надоркот. Знижка сімдесят гривень. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Гранат Баладі. Знижка двадцять дев'ять відсотків. Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Лимон Інтердонато. Ціна шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Імбир двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Кокос двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за штуку. Манго п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за штуку. Виноград Red Globe відбірний. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Хурма Персимона сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Хурма Азербайджан відбірна. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ананас. Знижка тридцять гривень. Ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Ківі. Ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Груша українська відбірна сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Яблуко Фуджі відбірне п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Яблуко Гала відбірне п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Яблуко Чемпіон сорок дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Голден тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко українське тридцять одна гривня дев'яносто копійок за кілограм.
Картопля фасована два і п'ять кілограми. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Картопля фасована п'ять кілограмів сорок чотири дев'яносто. Картопля петриківські овочі. Ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за півтора кілограми. Часник сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Цибуля Марс сорок чотири дев'яносто за кілограм. Редька Red Meat, знижка п'ятдесят відсотків, ціна двадцять дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Корені селери, знижка п'ятдесят відсотків, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Редька чорна, знижка п'ятдесят відсотків, ціна двадцять дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Морква мита, ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Капуста, ціна шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Капуста білоголова, ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Капуста пекінська шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Капуста червонокочанна, знижка двадцять п'ять відсотків, ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Баклажан двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Капуста брокколі двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Огірок тепличний сто двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Огірок гладкий сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Помідор рожевий сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Помідор кумато сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Помідор салатний сто чотирнадцять дев'яносто. Томат Теля Фреш коктейльний п'ятсот грам. Ціна сімдесят чотири шістдесят. Помідор сливка. Знижка сімдесят п'ять гривень, ціна дев'яносто чотири дев'яносто. Авокадо Хас сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Авокадо Ітмі сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, але це за одну штуку. Перець жовтий двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Перець червоний сто вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок за кілограм. Перець капі двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Перець солодкий сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Перець імпортний, другий гатунок дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Цибуля порей сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Печериці знижка тридцять дев'ять гривень, ціна сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Гриби фасовані, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Селера стебло сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Ось такі ціни у Варус на овочі та фрукти. Сьогодні у нас двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вам сподобалось, з вас підписка та лайк. З мене нові відео. Відео, які вам допоможуть зекономити.